Податкового боргу з юридичних осіб. Цього вдалося досягти завдяки запуску автоматизованої системи, яка використовує електронні платіжні інструкції. Цей новий інструмент, що працює лише 2 місяці, повністю змінив підхід. Тепер увесь процес відбувається автоматично. Більш детально про це розпитаю Лесю Карнаух, виконувачку обов'язків голови Державної податкової служби України. Пані Лесю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Лесю, отже, автоматизована система стягнення податкового боргу. Роз'ясніть, передусім, в чому полягає принципова відмінність цієї вже функціонуючої системи від попередньої процедури.
А Україна в нас дуже модернізована, дуже діджиталізована держава. І Державна податкова служба як державний орган також не відстає і намагається максимально мінімізувати людський вплив на виконання наших основних процесів з податкового адміністрування, зі збору податків. І таким чином запуск автоматизованої системи дозволив максимально мінімізувати вплив людини на стягнення податкового боргу, а також значно скоротити терміни. Тому що наразі ми витрачаємо набагато менше часу на підготовку платіжної інструкції, яка надсилається, а також безпосередньо процедури стягнення.
Отже, система працює 2 місяці. Яку динаміку демонструє? Скільки саме коштів вдалося стягнути за цей період? І з якої кількості підприємств було автоматично списано податковий борг?
А станом на зараз нам вдалося вже таким чином за 2 місяці роботи системи направити понад 1,2 мільйона платіжних інструкцій до більш ніж 20 тисяч платників податку. І в цифрах ми стягнули уже майже 179 мільйонів гривень. До порівняння, раніше, коли не працювала така система, за 2 місяці нам вдавалося стягнути близько 90 мільйонів. Тобто майже вдвічі ми збільшили зараз показники, а в умовах, коли кожна копійка для держави на рахунку і податки – це умова нашого виживання, для нас ця динаміка є позитивною. От, і тому ми будемо максимально докладати зусиль для того, щоб тримати такі темпи.
От попередня система, от хочу вас запитати, які там складнощі виникали і як саме автоматизація унеможливує, наприклад, ситуації, коли коштів на рахунках боржника нібито нема, а фактично вони з'являються пізніше?
Ну, насправді були певні види зловживання, які стосувалися тому, що тривала процедура оформлення і виконання платіжної інструкції, яка надійшла в паперовому вигляді, дозволяла платнику або перевести кошти з рахунку, або цей рахунок закрити і відкрити новий. І таким чином, коли уже платіжна інструкція надходила безпосередньо до виконання, на рахунку були нулі і, відповідно, податковий борг знову не міг бути стягнений. Наразі це питання вирішено, адже ми взаємодіємо з державним казначейством, ми взаємодіємо з банківськими установами, ми взаємодіємо з Національним банком, який допомагає цій системі працювати надзвичайно ефективно.
А чи можуть підприємства, щодо яких вже відбулося автоматичне стягнення, оскаржити це рішення або повернути списані кошти? І, власне, яким чином вони отримують сповіщення про початок процедури стягнення?
Ну, насправді процедура стягнення податкового боргу – це не є неочікувано для суб'єктів господарювання, для платників, адже вона застосовується виключно уже до сформованого податкового боргу, який пройшов усі процедури і формування, і оскарження, і податкова вимога виставляється тільки там, де вже платником вичерпано усі можливі передбачені законодавством можливості для того, щоб оскаржити сам факт виникнення податкового боргу. Стягненню підлягають вже тільки тоді, коли податковий борг реально є і він доведений. І тому процедура сама списання – це є один із етапів, і вона не підлягає оскарженню, бо вже нема що оскаржувати.
Остання інстанція, скажімо так. Пані Лесю,
Ну, це вже остання дія, скажімо так.
остання дія. Пані Лесю, система наразі працює для юридичних осіб, а чи планує Державна податкова служба розширити цю автоматизовану процедуру стягнення на фізичних осіб-підприємців, на громадян?
Ні, однозначно ні, адже все, що стосується заборгованості, які мають наші громадяни або фізичні особи-підприємці перед бюджетом, це все в межах процедури про виконавче провадження, регулюється іншим законодавством, і таку категорію боргів у нас стягує Державна виконавча служба. Наразі ми працюємо також з Державною виконавчою службою над пришвидшенням і автоматизацією цих процесів, і для того, щоб і громадянам було зручно, і, звісно, держава отримувала ті податки, які вона має право справедливо отримати.
А чи існує поріг суми боргу, з якої розпочинається автоматичне стягнення?
Так, звісно, це поріг 3060 гривень. Уся заборгованість, яка нижче цієї суми, вона взагалі не підлягає стягуванню, і тому ми не працюємо з такими сумами.
І, пані Лесю, розкажіть, будь ласка, які подальші кроки планує Державна податкова служба для удосконалення цього інструменту, щоб от ще більше посилити ефективність боротьби з податковою заборгованістю?
Ну, наше ключове завдання – це максимально автоматизувати процеси наповнення бази для того, щоб платіжні інструкції і формувалися вчасно, і, звісно, потрапляли в систему вчасно. Також ми працюємо над узгодженням з банківськими установами для того, щоб враховувати операційний час роботи банківської установи, адже це про зручність і комфорт і для платника податку, і для установи, і для самої Державної податкової служби. В умовах, коли, ще раз повторюся, податки – це є умовою нашого виживання, і коли невпинні атаки агресора руйнують багато бізнесів, Податкова максимально намагається використати всі надані інструменти для того, щоб виконати ті завдання, які стоять перед державою в частині збору податків.
Пані Лесю, дякую вам за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Леся Карнаух, виконувачка обов'язків голови Державної податкової служби України. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.